Лужецька. І ви знаєте, кожен раз, як приходжу сюди на презентацію, думаю, яку тему почати розглядати. І от так як я веду сторінку «Філософія здоров'я», я кожен раз, от зранку як просинаюся, думаю, що ж написати, щоб до людей якось донести, якийсь афоризм. І недавно якраз написала, що моє здоров'я живе в моїй голові. І наше здоров'я починається з наших думок. І, власне, цю тему хотіла я би розкрити, накладаючи її, звичайно, на компанію БЕП клітинне харчування. Клітинне харчування. Ще люди добігають. Так. Дякую. Перебили мене. Значить, чому я говорю, що наші думки, вони є матеріальні, і коли ми починаємо щось шукати, нам Всесвіт, і коли ми молимося, Бог нам дає таку інформацію. Але от, стикалася на цій неділі з людьми, які дуже хочуть, коли вони вже в темі профілактики, здоров'я донести іншим. І що ж мені робити, мене не чують. Я кажу, ну відпусти, відпусти цю людину, хай вона дивиться на тебе, як ти з кожним днем стаєш здоровішою, як ти себе краще почуваєш. І ти також, як ця людина, живе під час війни, тобі теж складно, тому що тривоги сьогодні безсонна ніч, і коли люди говорять, що я не реагую, ну я їм заздрю, чесно говорячи, я дуже реагую на тривоги в четвертій ночі, тому що я думаю не про свою безпеку, а про безпеку дитини, мені потрібно її перемістити в коридорчик, накрити, і сижу, і дивлюся, що там зі Львовом. Ну і тому це так, кожна людина собі вирішує, чи вона не реагує, але все-таки призиваю реагувати, тому що якраз ми, де живемо, в цьому районі, ми, я декілька разів і бачила ракету, і відчувала, як в мене будинок все дрібіжить, і це дійсно абсолютно є страшно. Ну, залежно в якому районі ви знаходитеся, і тому бережіть себе. Отже, і я доношу людині, і вона на тебе буде дивитися. І коли прийде час, вона до тебе звернеться або не звернеться, тому що в неї є інший шлях. І була в мене така ситуація, що мене знайшла на Фейсбуці жінка, яка дуже хотіла допомогти своїй мамі. Ну, ми завжди ж хочемо рідним допомогти, правильно? І вона займалась йогою, мама пройшла два дієтолога, і психолога пройшла мама. І мама живе зараз за кордоном, виїхала з Києва, тому що якраз був район такий, що постійно були прильоти. І мамі вже назначила операцію на серце. І вона каже, я так хочу сестрі допомогти, ну, Оксана, поспілкуйтесь з нею. Я кажу, ну добре, я виходжу в онлайн на консультацію. А мама ж не готова. Це доньки захотіли маму здоровити. А мама абсолютно не готова. Мамі, мама хвора, дуже хвора жінка, але вона не готова приймати якісь подарунки і бути здоровою.
І я пам'ятаю, що я не встигала з мамою на ту вийти коуч-сесію, я пишу, ну дайте мені десять хвилин, я там щось зроблю. А вона каже, дуже добре, що ви не встигаєте. А давайте на наступну неділю. Ні, давайте після свят, наша улюблена фраза, після свят давайте займемося здоров'ям. Я мала декілька людей, які хотіли після Пасхи, бо треба з чоловіком ще поїсти вареники, все там з'їсти, що є з тими, ну, напеклося, всі паски доїсти, які ще два тижні можуть бути, бо вони свіжайші були. І тої людини так і немає. Я вам розказувала історію за її псоріаз, вона так і не з'явилася. Бо чоловік сказав, я хочу, щоб ти схудла, а вона сказала, аж зараз свята. І її так і не було з того часу. І от тому та фраза «після свят», і коли людина не готова, звертаюся до тої якраз мами. І все-таки я зробила все, щоб з мамою вийти на ту коуч-сесію. І я побачила з перших хвилин, ну, що мамі комфортно, ну, в лапках, звичайно, комфортно. Жінка абсолютно хвора, серце має бути вже операція, все. І вона вже так з недовірою подивилася на мене і сказала, мені нічого не допоможе, я ще не встигла відкрити рот. Я кажу, ну давайте спробуємо розібратися. І ви знаєте, коли я з нею почала працювати, я зрозуміла, що настільки це пов'язано в її голові, це такі образи на батька, які живуть в неї всередині вже тридцять років. Ну, яке може бути здорове харчування, допомога моя, якщо навіть психолог не справився. І коли ми це провели, ту консультацію, вона каже, я не маю сили, енергії. Я кажу, а я їй говорю, подумайте, заради чого ви хочете це зробити. Я кажу, ну у вас є дві дорослі доньки, у вас є п'ятеро внуків. Ну подаруйте собі ту радість, довготу життя, але щоб воно було нормальне, правильно? Тому що коли є, ми довго живемо, і ми лежачі, і біля нас бігають, і дають нам капельниці, це є одне, тому що нам важливо ще якість життя.
Давай підкожу заради довготі.
Ну розберіться, що вам може допомогти. Я кажу, розберіться в тому. А вона каже, я і так бігаю, і в мене є велосипед, я катаюся. Я кажу, ну це ж ваші ножки рухаються. А що ви робите для середини, щоб розібратися своїм тиском? Я, мені вода не лізе. Оце моя ключова фраза. Вона її абсолютно не п'є. Я кажу, бачите, а це вже ваша згущена кров, нам потрібна вода. І вода потрібна якісна кожен божий день. Ну, я їм, я їм, після шостої я не їм, в обід я їм там зелень, все, що корисно. Я кажу, а де ваш білок? Розберіться з харчуванням. Ваш організм абсолютно голодний, тому що ви не доїдаєте ті мікро-макроелементи, той білок, який потрібен для вашого імунітету. Розберіться з тим харчуванням, і вже, вже буде ще один у вас плюс, і вже ваше здоров'я почне мінятися. Ну і звичайно, коли жінка ще мені говорить, що я багато років п'ю таблетки, щоб порідити кров, таблетки, тахікардію зняти, аритмію. І я їй говорю, а проаналізуйте, двадцять років тих таблеток, що з вашою печіночкою?
Застій жовчі, камінчики. А що з вашим шлунково-кишковим трактом, дисбактеріоз, де ваша мікрофлора? Вона вже та мікрофлора, яка працює на те, щоб у вас був імунітет, ну вона вже сил не має, тому що ви її прибили тими всіма хімічними препаратами. Я кажу, я вже не спілкуючись з вами, побачила купу причин, що вас привело до того стану. Але саме головне – це ваша голова. Ви не можете відпустити образи на батька тридцять років. Батька вже нема з вами, а ви от живете тими образами. І тому я просто от наголошую тих людей, які тільки починають займатися своїм здоров'ям, відпустіть всі образи, полюбіть тих навіть, побажайте йому, їм все хороше, тим людей навіть, які вас ображали в житті. І себе простіть. Тому що ви також робили багато помилок, ви не унікальні, ну полюбіть себе такою чи таким, як ви є. І ви побачите, ваш стан здоров'я почне змінюватися. Тому що любов – це те, що є потрібне всім нам. І ще хочу дати таку пораду, все люди приходять, дуже приємно, все більше і більше людей в залі. Е, таку рекламу роблю, Винниченка двадцять А, кожен четвер ми чекаємо вас сюди, в нашу спільноту, де дуже багато людей, які вже на шляху до оздоровлення, і багато Львів, так, місто Львів, багато людей, які прийшли послухати перший раз цю інформацію.
Львів.
І тому любов – це наша є рушійна сила. І ви знаєте, коли ми є з людьми, які нас наповнюють енергію, ми ж так само ще від того оздоровлюємося. І, власне, от така спільнота є в нас. Тому що дуже багато людей знає, кажуть, що четвер – це теж як ковток такого свіжого повітря, що люди приходять сюди пообніматися, розказати, які в них є результати по здоров'ю, почати випромінювати ту енергію здоров'я, а не здоров'я, і послухати щось нове. Це ж дуже корисно, послухати, як можна допомогти собі любимі чи собі любимому. І тому енергія другої людини, яка є здорова, позитивна, вона вас так само буде надихати. А ті люди, які вас тянуть вашу енергію, в яких все погано, і вони не бачать просто нічого хорошого, ви потім йдете від них виснажені, у вас немає самої здоров'я. Ну, я вважаю, що треба полюбити себе і від таких людей бути подалі. Ну, це така порада, яка, яка, якою я скористалася вже багато років, і вона дуже працює. І тому наше здоров'я починається з нашої голови. Коли ми приймемо те, що ми хочемо бути здорові, все нам інформація, люди в нашому житті будуть йти з тою інформацією. І десять років назад я була в пошуках, я це знайшла, і тому що я дуже хотіла розібратися своїм здоров'ям, я отримала цю інформацію. Все почалося з води, з води якісної, з правильним пе аш, О В П. Вона має бути структурована, та, що має давати вам енергію, та, що вона буде кожну клітинку вашу насичувати тою вологою. Значить, Психологія, вода. Третє, наше харчування. Розберіться, абсолютно розберіться, що є на вашій тарілці. І тоді, коли ви будете мати білки, жири, складні вуглеводи, ви побачите, ваше здоров'я буде змінюватися. Наступне – рух. Коли мені кажуть, я десять тисяч кроків ходжу, я кажу, ну ви молодець. А що з животиком? Бачу такі вісцеральні жир. Ну ножки то пішли, ножки замучились. Так позгинайте, ручки позгинайте, щоб тут теж нічого не висіло. Та дайте той кровообіг для того, того, що ви їсте, щоб в кожну клітинку, в кожну кісточку прийшов. Значить, потрібно робити вправи. Що ви собі виберете, чи танці, чи пілатес, чи йога, ну все, що вам пасує. Але може навіть не хочете з дому виходити, та включіть YouTube. Дуже багато різних вправ. Тренери безкоштовно дають, ну порухайте своє тіло. І хоче і шийка порухатись, яка є комп'ютер. Ми з телефоном ми зависаємо. Що в нас тут починає рости? Ну, це і комп'ютерна шия. О, люди почали рухати шийкою, порухали шийкою. Кровообіг потрібно. А якщо шия нас завмерла, то як наш мозок буде працювати? Як ми будемо інформацію сприймати? Та ніяк. А все має дійти сюди. Так що рухаємо шию, не забуваємо, вона, це наша голова, наші думки. Наступне – очищення е, наш, нашого кишківника. Потрібно дбати за його чистоту, тому що наші бактерії, ті, ті, які є дружні, вони повинні будувати наш імунітет. А коли вони будуть зі всіх сторін атаковані вірусами, паразитами, грибками, ну їм буде дуже важко. І тому на допомогу нам приходить компанія Біепік, яка шість років на ринку і має унікальну продукцію. І я просто горда собою, що я все-таки відкрила ту одну капсулу. Ви знаєте, от згадую, от Галинка мене знімає, Галинка, дякую тобі, Галинка. Бо кликала ще в травні місяці, я Галинку не почула, бо я завжди розповідаю, що я не відкрила цю інформацію. Коли я побачила, що там гриби, і чотири види грибів в одній капсулі, гриби, шиїтаке, рейші, кордіцепс, чага. А з грибом чагою я вже працюю дуже багато років, і я знаю, який він онкопротектор. З іншими грибами я так само працювала з пептидами, і я знаю, що це дійсно є оздоровлення кожної органної системи, коли ми працюємо з пептидно, пептиди, це на, з грибами різної категорії. І тут в одній капсулі ще плюс сублімовані овочі, фрукти, а це спресована сушка, багато мікро-макроелементів, вітаміни, антиоксиданти і плюс ще енергетики. Ви починаєте пити, і у вас довгоочікувана енергія йде, тому що є там гуарана, і вона вам дасть ту природню енергію, а не якась там кока-кола чи десять кав в день. І кава, до речі, були дискусії, кава абсолютно здоровий, корисний напій, але не зловживати ним. Одну-дві кави в день, після цього випити склянку води і буде вам дійсно користь. Тільки, звичайно, заварна кава хорошої якості. Це вже доказано, доведено, і тому Я, ті, що люблять, можуть не відмовлятися. Я, наприклад, п'ю елеве вісім місяців, але раз в день в мене кава є. І зелений чай хороший, з різними спеціями. Оце от таке от даю вам таку фішку. Значить, зелений чай я п'ю, зразу згадую, що я роблю, щоб вам дати поради. В мене є з куркумою, без цукру, живий імбір і лимончик. І хороший такий зелений крупнолистний, м-м, така смакота. Через дві години кава, але зранку в мене вже був елев. І ось елев, він мені замінив десь баночок, я порахувала вісім-десять, але своєю унікальністю він не схожий на інші БАДи, тому що він підсилює ті гриби з лікарськими травами, з сублімованими очами, вони підсилюють дію один одного, і тому ми маємо просто вражаючі результати по алергіям, по екземам, псоріаз за два місяці. Ну, працюючи в попередніх двох компаніях, ну, не до кінця нам вдавалося вилікувати псоріаз. Був такий випадок, що вилікували, але це був рік часу роботи дуже серйозної, і ця людина дуже контролювала їжу, бо якщо її не контролювати, псоріаз не вилікується. А тут клітинне харчування чим відрізняється? Що якщо у вас є питання ще зниження ваги, ви можете абсолютно тою капсулою ел еф вісім, показую, ел еф вісім, так, тут у мене декілька камер, а, ще три мене. ел еф вісім, ви можете змінити свою ранкову їжу або е, обід, бо якщо ви це приймете ввечері, у вас буде дуже багато енергії, ви не заснете. Це тільки ранок або обід, ви можете е, це е, замінити. Але якщо ви відчуваєте, що ви хочете їсти, значить у вас має бути плюс нормально збалансована їжа. І ми маємо ще такі дві унікальні капсули вечірні. Що будуть робити вечірні? Біла, фіолетова. Дівчата знають, що не буду я вже говорити про білі і фіолетові. Яка біла, там одна є для сну, для того, щоб ви дуже якісно спали. Так. І ще одна третя. А, біла для сну, мені підказують сто двадцять п'ятий раз. Так. Біла для сну, що там є? Магній цитрат, ашваганда, кальцій цитрат. Там все в найкращих формах, які є для засвоєння, щоб воно зразу проникало в клітинку і оздоровлювало, і заспокоювало нервову систему. І мелатонін, серотонін. Ви будете спати як младенець, а вдень ви не будете так стресувати, як ви мали стресувати, коли ви цього не будете вживати. А друга, показую, так, друга. Це біла у нас. А друга є фіолетова, це буде вона от, фіолетові. Ну, вони можуть бути дуже фіолетові, більш до бортових різні можуть бути. А друга є це ваша мікрофлора, якраз допомога тим бактеріям, трудяшкам, пробіотикам, які у вас ще є, які такі пригнічені, а ви хочете їх оживити, вони будуть зразу мати їжу для себе, пребіотики, буде, будуть ензими, щоб це все перетравилося. Також буде те, що буде працювати з вашою печіночкою, піде відток жовчі і буде детокс. Отже, ви будете якісно спати, а зранку у вас буде, як тут навіть було заявлено від виробників, що це буде зниження ваги під час сну, тим, що потрібно понизити. А ті худишки почнуть поправлятися. Ну, це про мене, так. Тим худишкам завжди складніше. Вага набагато швидше може скинутися, чим ті худі поправитися. Ну, є таке в нас. І воно так само мені замінило баночок дванадцять. Я порахувала по складникам, і знов-таки воно працює в тій синергії, воно підсилює дії один одного, і тому ми маємо такі вражаючі результати. Три капсули, і на трьох капсулах ми бачимо, як дуже-дуже швидко йде відновлення. Ну, воно йде через загострення. І я обов'язково наголошую, щоб люди розуміли, бо кажуть, ой, я, я не хочу загострень, не хочу. Буде. Ви ж стільки років пили ті таблетки, антибіотики пили, пили, три-чотири рази в рік. Я кажу, ну це взагалі катастрофа, три-чотири рази. Я кажу, чому? Ну, у мене був коронавірус. Я кажу, отак, от коронавірус, це є вірус. При коронавірусі не має бути антибіотику. Мало бути просто багато лужного пиття, допомога собі, і вже це є доказано, що це є вірус. І зараз вже пандемія відмінена, це вже дуже класно, що її нарешті відмінили. Але треба розбиратися, коли дійсно, коли вже це, ну, життя на грані там, життя смерті і так далі, тоді нам потрібен антибіотик. Але коли ви будете його часто вживати, антибіотик вам не допоможе тоді, коли дійсно потрібен цей буде антибіотик, тому що ви зробили свій організм вже нечутливий до того антибіотика. Так що подумайте, якщо ви все-таки це робите без призначення лікаря, тому що у вас заболіло горло, ви п'єте антибіотик, ну це дорога в нікуди, тому що ви прибили дуже багато таких випадків. Я знаю, що так роблять. До лікаря не йдемо, я пішла і раджуся в фармацевта, який антибіотик краще. А ви, можете, вже його пропивали, а взагалі він вам не потрібен. Так що думайте, що ви робите. Антибіотики. Так, наступне, значить, очищення організму. Це є так само основа, ми повинні очистити. Це ми робимо за допомогою вечірніх. І е, наповнення організму дефіцитними станами. Ми так само це маємо в ел еф вісім, тому що там є сублімовані овочі, фрукти, які будуть давати нам мікро, макроелементи, мінерали, антиоксиданти. Це те, що нам потрібно кожен день. І тими трьома капсулами ми це закриваємо. І коли ми починаємо це пити, якщо в нас є проблеми з серцево-судинні, ми можемо доєднати ще такі чудові наші коктейльчики, які дуже смачненькі, бікардіо. Це для підтримки серцево-судинної системи. Тут є коензим кю десять, L-аргінін, амінокислота, І що воно робить? Після тридцяти років у нас не виробляється вже в організмі все менше і менше оксид, оксид азоту. І, власне, ця формула буде робити те, щоб в нас оця енергія, оцей кисень все вироблялося. І от люди, ті, що мали тахікардію, аритмію, коли ми до тих трьох капсул даємо цю унікальну формулу, запатентовану американськими вченими, ми бачимо, що ми можемо спокійно відкласти ті таблетки, які людина в мене пила від тахікардії, аритмії. Тому що це був хімічний препарат. А це, що ми даємо, це все натуральне, і це все веде до відновлення організму. І ще в нас є редженер, він є у нас тут.
Угу.
А, редженер. Він у нас буває так само коктейльчиком, а буває в порошочку. Редженер – це в нас так само унікально запатентована формула. Немає стільки камер, папараці тут. Це що туди входить? Колаген, гіалуронова кислота, куркумин. Куркумин, він має дуже протизапальну дію. Але якщо ми візьмемо, просто купимо собі куркуму і будемо собі пити і пити, і думати, що ми будемо оздоровлятися, ну, будете довго її пити. Ви можете давати куркуму, я говорю, я особисто п'ю зелений чай собі даю, що куркуму можна собі давати і до рибки, до м'яса, але щоб оздоровлюватися, все-таки воно має бути з нанотехнологіями, підсилення один одного. І тут якраз колаген, гіалуронова кислота і куркумин, знову ж таки унікальна формула для всього організму, і в тому числі для суглобів. І ми бачимо, коли ми додаємо цей коктейль і кардіо, і куркумин, люди, які мали проблеми з суглобами, запальні процеси, вони з кожним місяцем, ми бачимо ревматоїдні артрити, як людині все легше і легше стає. Ще в нас є дитяча формула, немає, так? Для, для діточок. Там так само входять сублімовані овочі, фрукти, це те, що наші малоїжки не доїдають. Ну, попробуй дитині дати великій кількості там шпинату чи брокколі, ну це вже має бути така робота мамочки. От в мене дитина їсть, але все рівно я можу погордити, що вона вісім років в мене їсть оселедець. Я як починаю говорити список, що моя їсть Кароліна, оселедець. Я кажу, ваша дитина їсть вісім років, оселедець, цей смалець любить, цей білий сало, сало, вона це їсть. Я кажу, у вас їсть? Не їсть. О, нічого собі, яка в тебе дитина. Я кажу, це мама така, що працює з її мікрофлорою, що мікрофлора хоче щось здоровеньке, кисла капусточка, огірки квашені, а це ферментація, це дуже корисно для нашої мікрофлори. Якщо банани, вона любить зелені. А чому зелені банани? Так само це мікрофлора. От білий, не я кажу білий, жовтий банан, там дуже багато є солодощів. І коли є питання там цукрового діабету, ну банани точно не можна. Коли він є зелений, це є ферментація, і це дуже корисно для вашої мікрофлори. Запам'ятайте собі, і смак зовсім інший ви відчуєте з такою кислинкою, це корисно. І тому дитина це їсть, тому що я працюю з її мікрофлорою, я підтримую її, скажімо так, мікробіом. І е, дитина в мене пила Еле вісім, я вже неоднократно це говорила, що в дитини судинки, капілярчики такі дуже такі чутливі, як в мене були в дитинстві, і в неї були носові кровотечі, що вона от осінню сиділа на уроці і кров Потекла і просто от сидить дитинка, да, але там гаряче дуже, і в неї дуже чутливі е, судини до опалення, там по двадцять чотири двадцять п'ять градусів, ну ще якісь там напруження, і мені дзвонить, дитина кровотеча. Починаю давати, що даю, не спрацьовувало. І почала давати Ле вісім дитині, вісім років. Я спочатку давала одну четверту, потім перейшла на півкапсули, три місяці вона була на півкапсулах, потім я дитину перевела на наші ем, дитячі. І дитина зараз кожен день п'є дитячі, і слава Богу, вже сім місяців дитина носових кровотеч немає. Настільки укріпилися от капілярчики, ті всі судинки. Так що продукт працює просто прекрасно. Ну і ви бачили мою зіроньку, я виставляла, так, тридцять один кілограм, це моя гордість. Це людина, з яко, яка була зі мною в попередній компанії, нам вдавалося схуднути, щоб ви розуміли, в людини вага сто, сто сорок сім. Дуже красива жінка, позитивна, і мені завжди хотілося їй допомогти, я її знаю вже більше шести років. І нам вдавалося чотирнадцять кілограм, а потім якось знову, ну, якісь свої там питання, там нюанси, там сімейні, там особисті, і знову вона поверталася. А тут, от, власне, завдяки біепіку, що вона в мене п'є, вона п'є денні, вечірні, бікардіо в неї, редженер є. Бікету вона не брала, правда, теж не так. Слім, слім вона пробувала і не зайшла. Ну, виходить, на тих наших топових продуктах, ну, в неї ще є просто забрані всі вуглеводи, і складні, і м, прості. І такий результат, що знято з гормонів щитовидки, три роки людина була на гормонах щитовидки, на четвертому місяці зняття з гормонів було, десять років біцилін кололося, нема цього зараз. І там ще багато питань по здоров'ю. Загострення були дуже серйозні, не можете собі уявити, коли такі питання по здоров'ю, але людина настільки цілеспрямовано йде і кожен раз похваліть мене і скидає мені свою вагу. Це просто, я пам'ятала, тоді було двадцять два, коли вона мені скинула тридцять один, ну, думаю, ну молодець. І бо я казала, коли буде сто, підемо, відмітимо. <laughs> Я їй то дозволю. Просто хочеться людину побі... ну, дійсно обняти, тому що завжди треба мати терпіння. І коли чим більше питання по здоров'ю, ну треба набратися того терпіння і не казати, що там хтось щось не працює, чи от ми відкладаємо. Ну, народ, ну подумайте, просто скільки ви мали хронічних захворювань. Ну ясно, що воно не може з одної капсули за один день пройти. Воно може за три капсули і час набрати, хоча б рік дайте собі, побачите. Бо коли людина п'є, я вже місяць п'ю, я не бачу змін, все як було. Я кажу, ну, я кажу, ну, хочеться людину якось стимульнути, ну, я вже не можу це слухати, коли мені таке говорять. Я кажу, ну, подивіться, зайдіть в онлайн, дівчата проводили вчора, да, чи коли було там, і скільки, тридцять чи сорок чоловік збирається.
Вчора, вчора, так.
Я просто, я фізично не встигаю, я включаю собі Фейсбук, щось там бігаю і слухаю. Я просто надихаюсь сама тими результатами, бо люди набагато довше вже п'ють, біля двох років, які результати є. Я кажу, ну надихніться, мужчина вчора виставив, скільки кілограм в нього пішло?
Де той мужчина? Хочеться, щоб він приїхав сюди, будемо обійматися. Ну, він молодець, але не кожна людина така буде цілеспрямована, але це ваше здоров'я. І візьміть відповідальність за своє здоров'я на себе. Ні на нас, ні на якого дієтолога, нутриціолога, лікаря. Ну, наше здоров'я потрібно нам самим і нашим близьким. Так? Ми хочемо мати якісне життя, якісне, щоб дітки були здорові, щоб їм передати ці основи здоров'я, щоб з внуками побігати, а не бути лежача бабця і внуки бігати круг мене. От для мене приклад моя мама. Ще раз хочу похвалити маму, сімдесят чотири роки. Три тижні назад поламала руку, щоб ви розуміли. Но мама працююча жінка, і вона, поки я приходжу, ми разом живемо, вона одною рукою вже там потріпала, все, то я кажу, мам, і праву руку поламала, значить тут не гіпс, перелом же ж. Вона потріпала, то все, зранку вона на роботу, вона працює в четвертій школі, а вона каже, я не хочу бути обузою. А мама десять років в темі здоров'я, вона п'є воду, мама п'є біепік, ранкові, вечірні, бікардіо, редженер, і щоб все ще загоїлося, доці, які там питання. Вона не розуміє, що таке редженер, бікардіо. Головне, що я це розумію. І мама з тою рукою в п'ятій ранку стає на маршрутку, якось умудряється, то все. От для, вона для мене герой, і вона не ниє, вона каже, я не буду. От вона, їй болить, я бачу, що воно там загоїться, болить, але вона героїня, але донька підтримує здоров'я. І це от з тих людей, що вона точно не буде обузою, бо вона хоче тою одною рукою ще купу всього зробити. І тому подумайте про себе, якщо ви хочете лежати, щоб біля вас бігали, ну краще будьте здорові і обіймайтеся з дітьми, внуками, це буде набагато краще, чим я буду лежати, капельниця і пожаліти мене, бо я ображена на весь світ чи ображений. І тому наше здоров'я починається з нашої голови. Полюбіть себе, полюбіть своїх рідних, подякуйте за ту інформацію, що ви отримали. І приходьте до нас кожен четвер, будемо обійматися. Сьогодні хочеться обійматися, такі всі красиві з вишиванками. Моя вишиванка вдома, вона така довга, якби я до вас бігала, я б не добігла. Так що я її виставила в інтернеті. На другий раз прийду, будемо разом всі вишиванки.
Добре.
Все, дякую вам.
Дякую.